Прощавайте штампи. Польща запускає цифрову систему контролю в'їзду. Радослав Сікорський у Львові. Польща активізує допомогу Україні та посилює оборону разом з НАТО. Польський паспорт під мікроскопом. Влада посилює перевірки кандидатів. Про це все у сьогоднішньому інформаційному випуску Польського радіо для України. Ольга Трембач, вітання з Варшави. У Польщі стартує масштабне впровадження нової системи прикордонного контролю, яка змінить правила в'їзду для мандрівників за меж Є С. Починаючи з неділі дванадцятого жовтня в регіоні Підкарпаття запрацює цифрова система Entry/Exit E E S, яка поступово замінить традиційне штампування паспортів іноземців. Перші перевірки відбудуться на переході в Медиці та залізничному пункті в Перемишлі. Система фіксуватиме біометричні дані, інформацію з проїзного документа та дати в'їзди-виїзду замість звичних паспортних відміток. Мета – підвищити безпеку громадян країн-членів Є С та посилити контроль на зовнішніх кордонах Шенгену, пояснює речник прикордонників у Гданську Тадеуш Глухала-Венсьєрський. До середини жовтня система має з'явитися в аеропорту Шопена у Варшаві, а з грудня ще на кількох регіональних летовищах. Міністерство внутрішніх справ наголошує, реєстрація біометрії – найефективніший інструмент боротьби з підробками та шахрайством. Водночас іноземці зможуть у будь-який момент онлайн перевірити, скільки днів перебування у Шенгені їм залишилося. Остаточно цифровий контроль замінить паспортні штампи з десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Польща рішуче засуджує нову хвилю російських атак на українські міста і вже готує розширений пакет підтримки для Києва. Про це заявив віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час візиту до Львова. Він наголосив, що удари по цивільних об'єктах є воєнними злочинами і що Кремль свідомо прагне залякати українців напередодні зими. У зв'язку з цим Варшава розглядає можливість надання Україні додаткових генераторів, екстрених постачань електроенергії та пришвидшеного з'єднання української та польської енергомереж. Крім того, Польща пропонує Україні доступ до свого терміналу скрапленого газу в Свіноустє. Сікорський, який отримав у Львові почесний докторський ступінь за зміцнення польсько-українського партнерства, також заявив про необхідність посилити санкційний тиск на Росію. Парадоксально, але агресія Москви стала для багатьох моментом прозріння. Путін мріяв про ослаблення Європи та віддалення НАТО від своїх кордонів. Натомість отримав дві нові країни-члени та значне зростання оборонних витрат Альянсу. За його словами, атаки на мирні міста свідчать про те, що Путін не має наміру зупинятися, і Захід має відповісти не лише словами, а конкретними діями. Щодо безпеки польського повітряного простору, міністр підкреслив, що рішення про збиття російських дронів за межами Польщі повинні ухвалюватися колективно в межах НАТО.
Він нагадав, що у відповідь на нещодавні інциденти, включно з порушенням повітряного простору Румунії, Литви та Естонії, Альянс уже пришвидшує планування дій щодо нейтралізації загроз. Окремо Сікорський подякував українській стороні за відновлення пошуково-ексгумаційних робіт та підкреслив, що важливо не використовувати пам'ять про загиблих як предмет політичних торгів. Він наголосив, що обидва народи мають болісну історію, яку слід осмислювати спільно, чесно і на основі фактів. Польща, за його словами, готова до діалогу між істориками і очікує того ж від України. Міністр також підтвердив, що Росія вже веде гібридну війну проти Європи. У Польщі, зокрема, були ліквідовані два російські консульства у Познані та Кракові після виявлення диверсій, організованих агентами ГРУ. Один з підпалів у торговельному центрі міг закінчитися трагедією, але, на щастя, обійшлося без жертв. Сікорський застеріг, що у випадку відкритої атаки Р Ф на будь-яке європейське місто буде задіяна стаття номер п'ять Північно-Атлантичного договору, яка передбачає колективну відповідь усіх країн-членів НАТО. Він також визнав, що ухвалення нових санкцій у межах Є С ускладнюється через вимогу одностайності. А за його словами, зараз триває робота над дев'ятнадцятим пакетом обмежень проти Москви, але одна з країн-членів блокує цей процес. Польський уряд анонсував значні зміни у процедурі надання громадянства, посилаючись на зростання інтересу до польського паспорта та нові виклики безпеки в регіоні. На брифінгу у Варшаві заступниця міністра внутрішніх справ Магдалена Рогуська заявила, що громадянство Польщі є привілеєм, а не правом, і тому країна планує ввести нові тести на загальні знання, розуміння політичного, економічного та соціального контексту, а також уточнення вимог до податкового резидентства. Ці зміни мають на меті захистити державу та її інтереси в умовах геополітичної нестабільності, наголосила Рогуська. Її колега, заступник міністра Мацій Дущик, додав, що нова система надасть гнучкість там, де це можливо, і посилить контроль там, де це необхідно. Зокрема, уряд планує збільшити мінімальний період проживання в Польщі для осіб із картою поляка з одного до трьох років. У питанні репатріації ми не повинні вимагати надто тривалого перебування перед підтвердженням громадянства, зазначив Дущик. Втім, у випадку карти поляка ситуація інша. Нам потрібно більше часу, щоб перевірити реальну інтеграцію заявника. Проєкт нових правил буде внесено на громадське обговорення вже двадцять сьомого жовтня. Згідно з даними ем ве ес, лише у дві тисячі двадцять четвертому році польське громадянство отримали понад шістнадцять тисяч осіб, і ця цифра стабільно зростає.
На сьогодні це все. Зустрінемося у наступному інформаційному випуску Польського радіо для України. Бережіть себе.